З початку 2017 року в Україні зареєстровано 735 випадків кору. Це значно перевищує кількість захворювань за аналогічний період минулого року. Головна причина поширення хвороби – недостатня вакцинація серед населення.
Кір – це висококонтагіозна вірусна інфекція, яка спричиняється вірусом кору і дає багато ускладнень. Вона має 95% індекс контагіозності. Це значить, що якщо є контактних із 100 чоловік, 95 захворіє. Людина заразна. Тобто вона заражує ще інших, коли немає клінічних проявів фактично. Заразний період – це є період катаральний і плюс перший день висипань. Тому дуже важко вберегтися від неї шляхом ізоляції. Якщо вже хтось захворів, то в основному в дитячих колективах, у місцях скупчення всі контактують і хворіють.
Лікарі наголошують, основний метод боротьби із захворюванням – це профілактика, планова імунізація від кору. У сучасному календарі щеплень дитина щепиться дворазово – у 12 місяців та у 6 років. Цього достатньо, щоб сформувався власний імунітет.
Згідно календаря щеплень, дітки щеплюються в рік, 12 місяців, ревакцинація проводиться в 6 років. Якщо дітки до 6 років не щеплені, тоді робиться двохразово з інтервалом 1 місяць.
Новонароджені діти кілька місяців, а якщо їх годують грудним молоком, то й довше, мають пасивний імунітет до кору від матері, тому не хворіють, а отримуючи щеплення, однорічна дитина виробляє уже власну стійкість до хвороби.
Проти корі ми робили прививки в рочок, все нормально, ніяких ускладнень, ми задоволені. І ще будемо повторно робити в 6 років.
Не переживаємо, ми хорошо на все реагуємо, що не боїмося. Треба робити, треба робити. Я за те тільки, щоб робити. Щоб мама була спокійна, щоб не хворіли ми.
У вакцині, наявної в мукачівських амбулаторіях, три компоненти – кір, краснуха та паротит, так звана свинка. Краснуха особливо небезпечна для вагітних жінок. Захворівши на неї в першому триместрі, плід формується із вадами розвитку. А у хлопчиків наслідком перенесеного паротиту може стати безпліддя.
Вакцина КПК є жива вакцина, розводиться перед введенням вакцини дитині. Вона є двохдозною, тому стараємося запрошувати двох дітей на щеплення. Вводимо вакцину внутрім'язево до 2 років в бедро, а вже старше років передпліччя.
За словами лікарів, вакцина хороша, бельгійська. Отримали її в березні. З того часу в лабораторії мікрорайону Росвигове, що обслуговує 15 тисяч чоловік, вакцинували 86 дітей. Побічних дій жоден пацієнт не мав.
Період 6 місяців у нас виконано щеплень понад 630 щеплень. Відмов у нас по місту Мукачеву порівнянні Не досить високий показник, складає біля 15% відмов. Працюємо активно з батьками в тому плані, щоб пояснити батькам важливість вакцинації, щеплення, щоб не відмовлялися і щепилися.
Побічними діями після вакцинації можуть бути місцеві реакції, почервоніння або набряк. Може відбутись незначне підвищення температури. За словами лікарів, це нормально, так починає вироблятись імунітет, тому реакція організму повинна бути обов'язкова.